Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатика. Тема нашого уроку – прикладні програми. Поміркуйте, що таке програмне забезпечення? Які програми ви використовували в початковій школі? Більшість програм, з якими ви працювали в початковій школі, належать до прикладного програмного забезпечення. Це такі програми, як графічний редактор, наприклад, Paint або TuxPaint, програми роботи з текстами, редактори презентацій і середовища програмування. Значна частина з них – це прикладні програми загального призначення, тобто такі прикладні програми, що використовуються в різних галузях людської діяльності та опрацювання. Це можуть бути опрацювання текстів або малюнків, або мультимедійних даних, електронних таблиць, створення презентацій тощо. Прикладні програми спеціального призначення використовують для опрацювання даних у певній галузі діяльності, на конкретному підприємстві, в організації, фірмі або їх підрозділі. До такого типу програм належать програми для створення відео, відеоефектів у виробництві кінофільмів, або створення креслень машин і механізмів у конструкторських і проєктних бюро, або діагностування захворювань у медичних закладах, або створення шкільного розкладу уроків тощо. Окремою групою прикладних програм є системи програмування, призначені для створення програм з використанням мов програмування, наприклад, мова програмування і система програмування Scratch, Python, C плюс плюс, Android Studio та інші. І так, повторюємо. Сучасне програмне забезпечення поділяється на такі види. Це системне програмне забезпечення, наприклад, операційні системи або службове програмне забезпечення. І прикладне програмне забезпечення. Сюди входять прикладні програми загального призначення, прикладні програми спеціального призначення і системи програмування. Спробуйте розгадати ребус. Сподіваюся, що ви змогли це зробити. І так, це програма. Домашнє завдання, параграф один крапка шість на сторінці сорок сім п'ятдесят один. Проаналізувати.
Ще за можливістю, якщо у вас є ноутбук, комп'ютер і так далі, вам потрібно буде виконати практичну роботу номер один, яка знаходиться на сторінці сімдесят сімдесят один. Внизу під цим уроком я вам надам відео, як потрібно проходити цю практичну роботу для того, щоб вам було легше це зробити. Сподіваюся, що сьогодні вам було все зрозумілим і що ви зможете виконати всі завдання. Дякую за увагу. До побачення на наступному уроці.